Привіт-привіт, ягідки! Сьогодні ми поговоримо про найсмачніше, що буває влітку – літні смаколики. Але спочатку привітаємось, як фрукти й ягоди. Повторюй за мною. Покрутись, як полуничка на грядці. Пострибай, як веселі черешеньки. Покатай уявного кавуна в ручках. Покажи, як тане морозиво розтікається вниз. Молодці! Гайда далі. Розглянь уважно. Що це за фрукт? Якого він кольору? А яка ягідка найменша? А яке морозиво ти любиш? У ріжку чи на паличці? Тепер пограємо в гру «Смаколик на ім'я». Я червона, солодка, з хвостиком. Хто я? Черешня. Я зелений ззовні, червоний всередині, з кісточками. Хто я? Кавун. Я тану на сонечку, холодна й смачна. Хто я? Морозиво. А зараз уявимо, що ми самі перетворилися на смаколики. Я полуничка. Присядь і згорнись в клубочок. Сонечко гріє, потянись. А тепер поворуши листочками. Я кавун. Покатаємося в різні боки. Я морозиво ріжок. А тепер розтань пові. Я черешня. Станемо на носочки і хитаємось. А тепер створимо морозиво своєї мрії. Молодці! Ми сьогодні і танцювали, і фантазували, і пригадали всі найсмачніші частування літа. А що любиш ти? Кавун, полуницю чи морозиво? Побачимось на наступному занятті. Воно буде не менш яскравим. До зустрічі!